Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві тринадцяте лютого, тисяча вісімдесят шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора вдень росіяни з літака з району Чорного моря випустили керовану авіаційну ракету по Миколаївщині. По офіційній інформації, ракета впала на відкритій місцевості, бо втратила бойові спроможності. Ніяких руйнувань та жертв немає. Більше ракетних обстрілів від росіян по півдню минулої доби не було. А вночі, як завжди, були мопеди. Більше десятка на Миколаївщину та більше двох десятків на Одещину. Всього сто сорок мопедів, вісімдесят п'ять збито, п'ятдесят два подавлено ребом. Прильоти були на Харківщині і на Одещині, на півдні області, в районі Ізмаїла. Туди більше двох десятків дронів летіло. Пошкоджена будівля, декілька людей травмовано, без загиблих. Ну і поруч з Одесою також дрони збивали, там без прильотів. На Миколаївщині збито вісім дронів, ніяких прильотів від дронів немає. І в районі Очакова не було російських обстрілів десь вперше за два тижні. Наші хлопці, напевне, знову наваляли росіянам в тому районі. На Херсонщині не припиняються російські обстріли. Там знову одна загибла людина, восьмеро травмованих. Ну і дрони не припиняють летіти на Росію. Минулої доби точно летіли, але поки що смачних відео з прильотами немає. Почекаємо. Всім, крім росіян, гарного дня.